Західні українські аналітики попереджають не лише про підрив довіри всередині країни, а й про ризик політичної катастрофи. Якщо президент погодиться на умови, які виглядають як нав'язана капітуляція, це може коштувати йому довіри і в Україні, і серед союзників. Будь-які територіальні поступки, особливі статуси чи обмеження Зе Ес У однозначно токсичні сценарії. Інша версія звучить ще жорсткіше. Якщо тиск Штатів буде серйозним, а президент відмовиться підписувати угоду, його нібито можуть просто відсунути, а капітуляцію оформлять інші, наприклад, новообраний спікер парламенту. Частина коментаторів ще більше нагнітає драму і натякає, що вже найближчим часом Росія може активізувати свою агентурну мережу в Україні, яку будувала роками, щоб створити умови для можливого держперевороту і усунення президента. Поки що всі ці сценарії виглядають радше як страшилки і більше схожі на російські ІПСО, але це не означає, що Зеленський нічим не ризикує. Говорять про ще не опубліковані плівки НАБУ, які стали своєрідним ключем до Києва з боку Вашингтона. Водночас варто визнати, відставка Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента посилила позиції Зеленського і на переговорах, і всередині країни. То чи може Білий дім, якщо там справді цього захочуть, розхитати позиції Зеленського? І чи здатні росіяни скористатися цим моментом наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року? На думку купки проросійських блогерів, колишніх нардепів під підозрами у держзраді та втікачів, які потякають за кордону, так, і це нібито неминуче. У реальності ж наразі немає ознак, що такий сценарій вже запущений. Хоча, наприклад, політтехнолог Володимир Петров, якого пов'язують з Офісом президента, визнає, теоретично такий сценарій можливий. Одне зрозуміло напевно, свідомо Зеленський не піде на завідомо невигідну для України угоду. Якщо він використає скандал для реального очищення і не погодиться стати обличчям здачі державних інтересів, його шанси зберегти позиції як лідера і партнера Заходу залишаються високими. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба каже, що в Україні нині фактично два варіанти, і обидва дуже неприємні. Перший варіант – погодитися на важку, болісну мирну угоду, яка дає паузу у війні і оформлює припинення вогню, але не приносить остаточного миру. Він називає це тактичною поразкою. У моменті це буде боляче і важко прийняти, але Україна зберігає себе як державу і отримує шанс виграти в довгій перспективі. Тобто попереду може бути стратегічна перемога. Це визнання, що зараз у нас ще немає сил зупинити Росію там, де ми хочемо, але є сили не дати себе знищити. Другий варіант – нічого не підписувати і залишити все як є. Тоді, за словами Кулеби, війна триватиме ще багато років. Лінія фронту поступово зсуватиметься вглиб України, ми втратимо більше території людей, але умови на столі переговорів усе одно будуть приблизно такими самими, як і нині. Колапсу оборони він не очікує, але і ресурсів, щоб різко переламати хід війни, у нас зараз немає.